Нещодавно Canon випустив R шість Mark два, і у мене з'явилася можливість поділитися з вами своїм враженням від оновленої моделі та трохи порівняти її із своєю E O S R та побачити, чи варто мені переходити на новинку або чи варто оновлюватися власником R шість першої версії. Звичайно, я поділюсь з вами прикладами RAW файлів та відео, знятими на R шість Mark два за лінком в описі до цього відео, тож качайте і робіть свої власні висновки. Спочатку зробимо фото порівняння, потім поговоримо про відео, ну а в кінці підсумуємо всі зміни в оновленій камері. Тому можете скористатися тайм-кодом і одразу перейти до потрібної частини. А тепер погнали знімати. Я, як і багато хто зараз, гібридний фотограф. Тобто я знімаю фото в основному, але для YouTube чи коли треба моїм клієнтам, то я можу зняти і відео. Моя теперішня камера – це Canon E O S R. Для фото вона досить хороша, але відеоможливості у неї сильно обмежені. Саме тому R шість Mark два мене дуже зацікавив. Для порівняння фото я зробив декілька кадрів із схожих ракурсів з об'єктивами R F п'ятдесят міліметрів еф один і два ель та E F тридцять п'ять міліметрів еф один і чотири другої версії. Перше, що мені кинулось в очі, це колір. R шість Mark два при автобалансі білого давав більш правильний колір, а мій Canon R йшов в зелений.
Так, Антон, посміхнися, ти дуже серйозний.
Це не критично і виправляється зсувом відтінку у рожевий, але я був здивований такою різницею. До речі, на E O S R мого друга Роми, який мені допомагає знімати, така сама ситуація. Друге, що звичайно видно при збільшенні фото, це різниця у шість мегапікселів на користь R. По різкості різниці не видно, просто на Canon R картинка трохи ближча, тому можна побачити більше деталей. В реальності двадцять чотири і тридцять мегапікселів виглядають дуже схоже. Це все ж краще, ніж двадцять в R шість першої версії. RAW файл тут важить трошки менше, тридцять мегабайт, а у R десь тридцять п'ять, тому збережете трохи місця. По ергономіці R шість Mark два трохи більше за R, але і переважає її в зручності керування. Все ж таки джойстик перемикання точок автофокусування та третє колесо позаду – це є золотий стандарт для Canon фотографа. Ну і хто б що не казав, екранчик зверху у Canon R – це все ж таки корисна штука. І те, що його немає в R шість Mark два, мене трохи засмучує. По автофокусу у такій спокійній зйомці обидві камери чудово працюють, нарікань у мене немає.
Але відчувається, що R шість Mark два набагато швидше у реакції на будь-які ваші дії. Потенціал автофокуса в новинці набагато кращий. Тут більше варіантів по трекінгу, більше налаштувань, більше точок. Камера на сто відсотків краще підійде для будь-якої динамічної зйомки, ніж E O S R. Щодо динамічного діапазону, то ось як R шість Mark два витягує мінус три та плюс три стопи по експозиції. Як на мене, для основних задач цієї камери цього точно буде достатньо. Непоганий результат. А по I S O дивіться самі. Напевне, я придираюсь, але після того, як я тестував Fuji X T п'ять, до речі, хто не бачив, то подивіться огляд за підказкою. Я чомусь хотів побачити кращі результати по I S O від нового full frame. Так, шум тут інший і трохи менший. Але після значень шість тисяч чотириста я б вже додав мінімального шумодаву в редакторі. І от вам ще декілька фото на R шість Mark два. В цілому камера стала дорослішою. Колір, динамічний діапазон, швидкість. Це все в комплексі дає нам крутий інструмент для фотографів, які заробляють гроші або люблять отримувати якісні знімки. А тепер переходимо до відео можливостей R шість Mark два. Це просто відеомонстр. Canon зробив те, що від нього давно чекали користувачі. чотири ка шістдесят F P S без кропу. Прибрали ліміт на запис відео по часу. І тут немає ніякого перегріву. Почнемо із порівняння відео чотири ка із Canon R, де його декласують вже з першої секунди. Все із-за того, що чотири ка в E O S R пишеться із кропом один і вісім, а це максимально ускладнює роботу, ще й тут нема матричного стабу. Також пікчер профайли у R більш контрастні. В лог ситуація у R трохи краща, але все ж таки це додатковий напряг. Давайте подивимось ще прикладів з R шість Mark два. чотири ка відео тут це оверсемплінг із шість ка сенсору, тому ви отримуєте дуже чітку та різку картинку. Мабуть, це зараз одне із кращих чотири ка відео на ринку. Ось вам ще більше прикладів. По матричному стабу, то з рук більш-менш статичну картинку він тримає ідеально. Але якщо активно ходити, то все не так круто. Тому ходити треба правильно. Якщо цікаво, можу зробити про це окреме відео. По динамічному діапазону на відео, то пересвічену картинку на два стопи можна повернути в пристойну. А от недосвідчену не вийде, тіні починають сильно шуміти. По I S O ситуація хороша, до шість тисяч чотириста можна працювати без проблем. А Rolling Shutter тут дуже сильно зменшений, мабуть, самий маленький серед аналогічних камер на ринку. В порівнянні у Canon E O S R ситуація значно гірша. А тепер подивимось на високі фреймрейти, яке знімається камера.
Тут є чотири ка шістдесят та Full ейч ді до ста вісімдесяти кадрів на секунду. Ого, прям рівень айфона. Але я приємно вражений різкістю Full ейч ді, з таким можна працювати. До речі, раніше сто вісімдесят кадрів на секунду в камерах цього сегмента я ніде не зустрічав. Як на мене, виглядає дуже смачно. Тепер переходимо до огляду всіх змін, які отримала R шість mark два. Корпус тут такий самий, як і в першій R шість, але невелика різниця все ж є. В основному це видно по верхній панелі. Встановили новий роз'єм для спалаху, куди інтегровано Digital Interface для професійних аксесуарів по звуку. Перемикач увімкнення камери тепер розташований справа і має три позиції – On, Off і Lock. Це буде незручно для користувачів R, R п'ять або шість, бо м'язова пам'ять постійно буде тягнути руку в ліву сторону. Потрапити в лок також складно. Та й хто користується цим блокуванням? Також джойстик змінив форму. Він не новий, але відчувається по-іншому. Не так, як в R шість першій чи R п'ять. Мені подобається. А ось перемикач фото і відео – це прям цікаве нововведення, бо тепер вам доступне роздільне меню, всі режими пасом та три кастомні окремо, як фото і для відео. Можна поставити, наприклад, Full ейч ді сто п'ятдесят кадрів на сі два, а чотири ка двадцять п'ять на сі один і швидко перемикатись, зберігаючи потрібні параметри витримки та діафрагми. Так само тут лишились дві карти пам'яті стандарту ес ді ю ейч ес два. Це добре, коли один тип, а не різні. І вже стандартний акумулятор ел пі і шість ен ейч, який в R шість mark два працює довше, ніж раніше. Тут оновлений сенсор на двадцять чотири мегапікселі. Нагадую, що в R шість було всього двадцять. Також в R три теж двадцять чотири мегапікселі. І цього має бути достатньо для більшості задач. Кажуть, що процесор всередині не оновився, але по чуткам тут його нова ревізія, яка все ж таки краща за попередника, хоч назва і така сама. Тому в R шість mark два фото можна отримати сорок кадрів за секунду в RAW у електронному затворі, і rolling shutter на відео сильно зменшений. Але в механічному затворі лишилося так само дванадцять кадрів за секунду. Щодо автофокуса, то він тут такий, як і в R три, тобто краща версія існуючого автофокуса для Canon. Є трекінг по транспортним засобам та функція авто-вибір об'єкта, якої немає в R шість один та R п'ять. Ще можна вказати, за яким конкретно оком стежити, лівим або правим, або робити це автоматично.
На відео у вас є можливість включити зебру, є False Colors для тих, кому це потрібно. Також дуже корисна червона рамка навколо екрану, коли йде рек. Ще з'явилась функція попереднього запису на три або п'ять секунд. Із недоліків основне — це якість екрану і видошукача не топова. Гірша, ніж в ер п'ять, але трохи краще, ніж в першій ер шість. Це як холодний душ, типу не забувайте, що у вас не флагманська камера. Відсутність екрану параметрів зверху – суб'єктивний недолік, бо є ті, хто їм і ніколи не користувався. Роз'єм micro H D M I. Це не кращий тип роз'єму, бо легко виймається і ламається як сам роз'єм, так і кабель. По H D M I можна писати шість ка RAW відео на зовнішній рекордер. Також є питання до стабілізації. Це я зараз про феномен желеобразного ефекту в краях кадру на ширококутніх об'єктивах, який Canon ніяк не виправить з часів першої ер шість та ер п'ять. Ще мені подобається гарно працюючий Wi-Fi застосунок Camera Connect для швидкого скидання фоток на смартфон. Якщо ви фотограф і відео майже не знімаєте, то перехід з R на R шість Mark два буде досить непомітний. Так, тут трохи інший колір одразу і плюс чотири мегапікселі, але в порівнянні з двадцятьма мегапікселями в першій R це не грандіозні зміни. Стосовно переходу з R, то тут питання цікаве, тому що R шість Mark два це дуже швидка камера. Це видно в реакції на ваші дії, дуже швидкий автофокус, дві карти пам'яті. Але це все необхідно для активної зйомки, наприклад, на весіллях або репортажах. Тому, якщо ви пейзажист або предметник, це речі, які не дуже сильно вас цікавлять. А от тридцять мегапікселів, топова матриця, як в п'ять D Mark чотири, трохи більший і кращий екранчик можуть знадобитись, ще й ціна нижча. А от по відео ситуація однозначна. R шість Mark два це просто відеомонстр, який може реалізувати практично будь-які ваші задачі. Тут одне з найкращих чотири ка п'ятдесят на ринку. Немає чотири ка сто двадцять, але є сто вісімдесят еф пі ес у Full ейч ді, якого немає у конкурентів. Жодних лімітів по довжині запису, чотири ка двадцять п'ять не перегрівається, є C-Log три для тих, хто любить пооброблювати відео. Також тут використовуються прості ес ді-карти і є матрична стабілізація. Ну, мені здається, для сучасного контент-креатору це те, що треба. Все це робить R шість Mark два наразі кращою гібридною камерою, яка є у Canon, особливо завдячуючи миттєвому перемиканню фото і відео і роздільному меню. А зараз я хотів би почути вашу думку з приводу R шість Mark два, тому йдіть і напишіть її в коментарях. До речі, якщо ви витратили всі гроші на оновлення камери, то далі дивіться мій огляд на бюджетний R F п'ятдесят міліметрів еф один і вісім. Побачимось!